Тема сьогоднішнього уроку – води суходолу України, характеристики річок. Ви вже знаєте, що вода в рідкому, твердому і газоподібному станах утворює безперервну водну оболонку гідросферу. До неї належить Світовий океан, води суходолу і атмосфери. Води суходолу складають річки, озера, болота, штучні водойми, підземні води, льодовики. Для людей найбільш практичний інтерес мають річки, хоча на них припадає лише незначна частина вод гідросфери. Вони відіграють велику роль у житті країни. Достатньо поглянути на карту, щоб переконатися, більшість великих міст України розташовані на річках, передусім на Дніпрі – Київ, Черкаси, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон тощо. Для утворення річки необхідне поєднання кліматичних і геоморфологічних умов. Клімат, насамперед, кількість та інтенсивність опадів і температура обумовлює особливості географії річкової мережі та її густоту. Багатоводність річок, час скресання та замерзання. Густота річкової мережі визначається відношенням загальної довжини річок до площі території. Найгустіша мережа річок у районах із найбільшою кількістю опадів. В українських Карпатах до одної цілої одної десятої кілометрів на кілометр квадратний, у Кримських горах нуль цілих шість десятих – нуль цілих сім десятих кілометрів на кілометр квадратний. Найнижчі показники на півдні, південному сході України. Так, у степах між річками Дніпро і Молочна він наближається до нуля. Від рельєфу залежить напрямок і швидкість течії річки, звивистість її русла. Так, більшість річок України течуть із півночі на південь та з північного заходу на південний схід і мають невелику швидкість від нуль цілих дві десятих до нуль цілих п'ять десятих метра за секунду. Вони рівнинні. Гірські річки мають значно більшу швидкість течії – один-два метри за секунду. Геологічна будова визначає наявність порогів і водоспадів, кількість наносів, вміст різних мінеральних речовин, прозорість або каламутність вод. Пороги та водоспади найбільш характерні для гірських річок. Найвищий в Україні водоспад Учансу, понад дев'яносто вісім метрів, утворився на одноіменній дуже малій річці. Довжина її сягає близько восьми з половиною кілометрів. В українських Карпатах найбільшим водоспадом є Шипіт – чотирнадцять метрів у висоту.
Пороги можуть утворюватись і на рівнинних річках. Своїми порогами у вигляді виходів твердих гірських порід українського щита в руслі тривалий час був відомий Дніпро. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році при створенні Дніпровського водосховища майже всі ці пороги були затоплені. Крім практичної діяльності людини, на особливості річки також впливає і характер рослинності. Будь-яка річка складається з окремих елементів. Річка – це природний водний потік, що спрямовує у створеному ним заглибині свої води. В річки виділяють витік, тобто початок цієї річки, а також виділяють її гирло – це місце впадіння річки в океан, море або в іншу річку. Також виділяють головну річку, а також притоки. Притоки можуть бути лівими або правими. Всі разом притоки та головна річка утворюють річкову систему. Річка – це природний водний потік, що тече в заглибині, створеному її рухом. Це заглиблення називають руслом або річищем. Русло зазвичай розташоване в більш широкому, витягнутому на багато кілометрів похилому зниженні рельєфу – річковій долині. Вирівняна частина цього зниження розташована поруч із руслом, називається заплавою. Її повністю або частково заливає вода під час підняття рівня річки, тобто під час паводків або повенів. Подекуди на схилах річкових долин можна побачити горизонтальні або дещо похилі поверхні, які нагадують сходи або уступи – це тераси. У давнину вони були заплавою річки, тобто частиною річкової долини, що час від часу затоплювалась водою. Кількість терас на річках України невелика, здебільшого від двох до семи. Кожна з них відповідає певному періоду в розвитку річкової долини, а разом вони вказують на досить давній вік річки. Основна причина постійної зміни річок та їх долин – це діяльність водного потоку. Він постійно виконує роботу, змиває значні маси твердої речовини, транспортує їх у розчинному вигляді або у вигляді твердих мінералів і відкладає їх.
Кількість твердих речовин, що переноситься водним потоком, має назву твердий стік. Його об'єм виражається в грамах на один літр води. Він залежить від багатьох чинників, зокрема від характеру течії та ґрунту, рельєфу, наявності рослинного покриву, атмосферних опадів. Відкладення твердих речовин відбувається нижче за течією, а також у гирлах річок. У результаті вони утворюють широкі річкові долини. Русла в них стають більш звивистими та за певних умов утворюють меандри, тобто плавні вигини. Найвищі показники твердого стоку мають річки українських Карпат і Криму. Їх русла неглибокі та більш прямі. Вони повторюють конфігурацію ущелин, якими течуть. Долини гірських річок здебільшого вузькі з крутими схилами. Вузькі заплави то з'являються, то зникають, а коли річка прорізає дуже міцні породи, зовсім відсутні. Протягом багатьох століть річки несуть свої води. Чому вони не висихають? Тому що річки мають певний тип живлення. Річки живляться, можуть поповнювати свої водні запаси дощовими, підземними і талими водами льодовиків та снігу. Залежно від пори року і клімату, основну кількість води річка отримує з одного або кількох джерел живлення. В Україні основна частина води, шістдесят відсотків, надходить під час весняного сніготанення. Це снігове живлення. У зимовий період річки України поповнюються переважно підземними водами. Відбувається підземне живлення, а влітку і восени зростає значення дощового живлення. Водночас в Карпатах частка дощового живлення значно більша. Є певні відмінності й на рівнинній території, що пояснюється різницею в кількості опадів, температурі повітря та рівні випаровуваності. Залежно від того, які джерела живлення передають, переважають, річки можуть мати різний водний режим. Тобто регулярні добові, сезонні та річні зміни рівня витрат води. Як і живлення, режим річки визначається кліматом території, на якій розташований її басейн. В режимі річки виділяють декілька елементів. Найперше – це межень. Це різке зменшення рівня води в річці, або її найнижчий рівень, який трапляється найчастіше влітку. Повінь – це тривале щорічне підвищення рівня води в річці, яке трапляється в один майже той самий період.
Також паводок – це короткочасне підвищення рівня води в річці після дощу чи танення снігу. Часто буває, наприклад, улітку, коли за дуже довгий період посухи випадає велика кількість опадів. А також виділяють льодостав та льодохід. Льодостав – це період утворення на поверхні водойму нерухомого льоду, а льодохід – це рух льоду за течією, коли вже лід починає танути. Режим річок України складний. Взимку вони вкриті льодом. Зазвичай льодостав триває два-три місяці від грудня до березня. У цей час спостерігається низький рівень води і, відповідно, невеликі її витрати. Навесні річка скресає, сніг тане, настає повінь, різке зростання рівня витрат води. Спекотного літа та пізньої осені рівень і витрати води знижуються. На цей час припадає межень, період зниження рівня води та зменшення її витрат. Він обумовлений жаркою або прохолодною погодою та невеликою кількістю опадів, коли поверхневий стік у річку невеликий або взагалі відсутній. У Карпатах, де випадає значна кількість опадів, частими є паводки, різке підвищення рівня води в річках на нетривалий час. Важливими характеристиками річок є її падіння і похил. Падіння річки – це різниця висот поверхні води річки у двох різних точках, розташованих на певній відстані по довжині. Різниця висот між витоком і гирлом називається падінням річки. Похилом є відношення падіння річки на певній ділянці до її довжини. Ці показники залежать від рельєфу. Найбільшими величинами похилу відрізняються стрімкі річки Карпат і Кримських гір до шістдесяти-сімдесяти кілометрів на кілометр у верхів'ях і до п'ятдесяти кілометрів на кілометр у передгір'ях. Середній показник похилу Дніпра в основному до нуль цілих одної десятої метри на один на кілометр, тому його течія спокійна. Швидкість течії також залежить від глибини падіння та рельєфу дна. Величини падіння та похилу разом із витратою води визначають потенційну енергію річки.